Як впливає на підсвідомість? Воно впливає на наш мозок. В мозку є нейронні схеми, які, якщо роздивитися по-простому, вузлики, які зав'язані, нитки і вузлики. <laughs> І ось ці вузлики – це наші ключові моменти, коли вони з'являються тоді, коли якась відбувається з вами ситуація, це або негативна, або позитивна, і у вас зав'язуються якби спогади, зав'язуються такі маленькі блочки. Якщо це позитивне, то воно, коли активується, дарує вам радість, якщо негативне, звісно, ми завалюємося в глибокий мінус. І промальовуючи, витримуючи техніки, ви можете змінювати ось ці ваші вузлики, які на мінус заточені, їх змінювати на плюс. Тобто ми його дістаємо, ми з ним працюємо, розбираємо його, змінюємо своє відношення, і як наслідок відбуваються зміни в підсвідомості. Тобто ми залучаємо свою фантазію, скажімо так, коли ми це робимо, включаємо візуал і потім енергетично змінюємо своє відношення в процесі малювання, і ці зміни, вони починають приходити в наше життя, в реальне життя. Це можна також це назвати магією. Ну, хто зна, хто зна, магія в цьому дійсно є, але вона залежить від того, хто її малює. Це я вже точно знаю, і якби це круто усвідомлювати, що є інструмент, але і є щось всередині, да, про що було заявлено в описі ефіра, що інструменти можуть бути різні, але це залежить від людини і від того, хто цим і як володіє цим інструментом.
Як я кажу, ми кожен про свій інструмент можемо говорити дуже багато, тому що ми його дійсно використовуємо з душою.
Да.
Але коли ти розповідала, мені прийшло дуже таке цікаве питання, а як нейрографіка допомагає саме з'єднати душу, тіло і розум під час використання цього інструменту?
Ну, сам процес. Тобто, коли ти занурюєшся от в процес, коли ти береш аркуш, береш маркер, і в тебе ніби відбувається погруження. Я зараз розумію, що коли я малюю от уже в такому своєму рівні нейрографіку, то, в принципі, я якраз і малюю в потоці, можна сказати, в полі, в енергетичному полі. І коли ти використовуєш ну, якби ці інструменти, получається, що ти ніби трішечки розслабляєш, ну, знімаєш стресову таку напругу з мозку.
Угу.
І виходить, що коли ти починаєш малювати, ти трішки заспокоюєшся, і в тебе ніби мозок, хитрий мозок, не думає, що це щось може бути небезпечно, бо це якісь каракулі. І трішки напруга спадає, а коли ми, як в будь-якій медитації або будь-яких практиках, які ми робимо, коли ми відключаємо думки, тоді включається душа, включається наше тіло, і тоді нам ідуть інсайти і підказки. Тут принцип дії схожий, але просто момент заходу через саме нейрографіку в цей процес, в свою підсвідомість.